Вітаю всіх присутніх! Я, учениця випускного класу Хованська Поліна, пропоную вашій увазі доповідь на тему Антоніо Вівальді «Видатна постать епохи бароко». Бароко – період розвитку європейського мистецтва, який настав після Ренесансу та передував класицизму. Слово «бароко» перекладається з італійської як «примхливий, вигадливий», а з португальської – багатокольорова перлина неправильної форми. Піднесеність, величність, динаміка, пишність форм, складні сміливі композиції і в той же час увага до деталей – це риси, які вирізняють стиль бароко в мистецтві. Епоха бароко в музиці – це сімнадцяте та перша половина вісімнадцятого століть. Головним завданням музики стало передати емоції та почуття, вразити та схвилювати людину. Головним винаходом цього періоду стала поява жанру опери. Також в епоху бароко відбувся розквіт інструментальної музики. Виникли численні нові жанри – соната, сюїта, концерт та інші. Композитори використовували багато різних музичних інструментів, на яких грали тієї епохи. Але найголовнішими з них були скрипка, клавесин та орган. Видатною постаттю епохи бароко є Антоніо Вівальді, талановитий композитор-новатор, віртуозний скрипаль, блискучий диригент і педагог. Він залишив після себе багату творчу спадщину. За шістдесят три роки життя музикант написав близько восьмисот творів, включаючи опери, хорові твори, більш ніж п'ятсот концертів для різних інструментів і оркестру. Неперевершена музика Вівальді, над якою невладний час і сьогодні, займає почесне місце серед найбільших надбань світового музичного мистецтва. Антоніо народився у тисяча шістсот сімдесят восьмому році у Венеції в сім'ї цирульника Джованні Батіста Вівальді. В кінці сімнадцятого століття Венеція була визнаною столицею розваг, де все життя проходило під звуки музики. Глава сімейства Вівальді майстерно володів грою на скрипці та виступав у складі оркестру собору Святого Марка. Антоніо з усіх шістьох дітей Вівальді був більш всіх схожий на батька, не тільки рідкісною для жителів Венеції вогнено-рудою шевелюрою, але головне – умінням чути і відчувати музику. Він швидко освоїв гру на скрипці і в десять років часто виступав в соборному оркестрі замість свого батька. А в тринадцять років хлопчик вперше спробував створювати власну музику.
У п'ятнадцятирічному віці Антоніо вибрав для себе кар'єру священнослужителя і до тисяча сімсот третього року не тільки отримав духовний сан, але й прославився як віртуозний скрипаль. За колір волосся його прозвали «рудим священиком». Дуже швидко Вівальді відмовився вести меси, за однією з версій через те, що не дозволяло здоров'я, за іншою знову ж через пристрасть до музики. Майже відразу після отримання сану Вівальді став працювати у Венеціанській консерваторії Оспедале делла Пієта, так називався будинок притулку при монастирі для сиріт. У статусі викладача гри на скрипці, хормейстера та керівника оркестру, в якому грали лише дівчата, він придбав унікальну можливість втілювати сміливі творчі ідеї, писав музику як духовного, так і світського змісту, кантати, хорали, ораторії, вокально-симфонічні композиції, концерти. Для оркестру Пієти Вівальді написав більш ніж чотириста п'ятдесят концертів і нерідко сам виконував солюючі скрипкові партії. Антоніо Вівальді вважають творцем сольного інструментального концерту. Він складав їх для різних інструментів, але майже половина з них, двісті двадцять, для скрипки з оркестром. Це й не є дивно, адже сам композитор був неперевершеним скрипалем-віртуозом. Також його називають батьком симфонічної програмної музики, тому що багатьом своїм концертам він давав програмні назви. Є серед них «Тривога», «Буря на морі», «Полювання», «Ніч», «Щиглик» та інші. Найпопулярнішими стали «Пори року». Це чотири концерти для скрипки соло, струнного оркестру, органа. Концерти називаються «Весна», «Літо», «Осінь» і «Зима». Кожен із концертів має розгорнуту поетичну програму, викладену у віршах-епіграфах, автор яких невідомий. Припускають, що їх склав сам композитор. Коли вже були видані окремими збірками сонати музиканта, Антоніо Вівальді захопився ідеєю стати оперним композитором. На той момент опера вважалась найбільш затребуваним жанром у глядачів. З тисяча сімсот тринадцятого року Вівальді створює по три-чотири опери за рік. Його слава як оперного композитора зростає. Антоніо обіймає посаду капельмейстера в Мантуї, потім працює в Мілані та Римі, продовжуючи складати нові опери.
На схилі років справи композитора сильно погіршились. Він повертається до Венеції, сподіваючись знайти душевну рівновагу в рідному місті, який аплодував йому без малого сорок років. Але композитора чекало розчарування. Його музика вже не викликала колишнього захвату. Навіть у рідній консерваторії, з якою його пов'язали тридцять вісім років плідної роботи, йому дали зрозуміти, що його послуг не потребують. У тисяча сімсот сороковому році в пошуках виходу з положення Вівальді вирушив до Відня, але й там його спіткала невдача. двадцять восьмого липня тисяча сімсот сорок першого року Антоніо Вівальді помер і був похований у Відні в могилі для бідних. Після смерті композитора багато його рукописних творів були загублені і надовго зникли з пам'яті людей. Своєму другому народженню Вівальді зобов'язаний італійському музикознавцю Альберто Джентілі, який займався активним пошуком творів композитора і виявив чотирнадцять невідомих до того томів творів Вівальді, дев'ятнадцять опер, понад триста концертів, безліч духовних і світських вокалізів. Пошуки втрачених творів Вівальді ведуться до цього дня. Творча діяльність Антоніо Вівальді мала великий вплив на розвиток музичного мистецтва. Саме завдяки Вівальді була закріплена унікальна техніка виконання, яка носить назву ломбардська. Він винайшов жанр скрипкового концерту, де соліст-скрипаль показує свою вправність та ніби змагається з оркестром за увагу публіки. Поставив на новий щабель розвитку популярний в Італії жанр кончерто гроссо. Першим ввів оркестровий склад гобої, валторни, фаготи та інші інструменти в якості самостійних. Творчість Антоніо Вівальді увібрала усі найкращі риси італійської музичної школи. Але доля маестро є яскравою ілюстрацією того, що слава і забуття в людському житті йдуть поруч. Всього через тридцять років життя після його смерті згадка про Вівальді навіть мимохідь не зустрічається ні в яких офіційних джерелах, на відміну від інших італійських композиторів. І лише на початку двадцятого століття музика Антоніо Вівальді повернулася до нас, чіпаючи душі своєю щирістю і мелодійністю. Сьогодні вона прикрашає собою репертуари найіменітніших оркестрів. Знадобилося майже два століття, щоб світ заново відкрив музику великого венеціанця і зміг гідно оцінити її геніальність.